Олеся стояла, дивлячись у вікно, і мимоволі перебирала пальцями край свого светра. Пропозиція Артема прозвучала несподівано, хоча й очікувано. «Олеся, ти вийдеш за мене заміж», – промовив він тихо, з легкою хрипотою у голосі, яка завжди її зворушувала. Дівчина задумалась, її очі стали мрійливими, а розум полинув у спогади. Вони були разом вже третій рік. За цей час Артем встиг стати для неї більше, ніж просто коханим. Він був другом, підтримкою, спокійним прихистком у моменти тривог. Практичний, чесний, без зайвих конфліктів, з добрим гумором і гітарою, що завжди була під рукою. Він не дивився на інших жінок, не шукав пригод на стороні, не влаштовував сцен ревнощів. Це був саме той спокій, який Олеся цінувала понад усе. Вперше вони зустрілися на березі озера теплим липневим днем, коли повітря пахло нагрітою хвоєю і свіжістю води. Компанія друзів Олесі розбила намети біля води, ввечері розпалили багаття, співали пісень, сміялися. Серед нових знайомих і був Артем, стрункий, із теплим поглядом і впевненою посмішкою. Він умів слухати й жартувати, а коли взяв у руки гітару і заспівав щось стареньке, серце Олесі мимоволі затремтіло. Вже тоді, в ту чарівну ніч під зоряним небом, коли вони разом дивилися, як падають зорі, вона відчула – це не просто захоплення, це щось глибше. Повернувшись у місто, вони не розлучалися. Довгі прогулянки в парках, кав'ярня з ароматом свіжої випічки, поцілунки під рудими осінніми деревами. Олеся вела його у своє життя обережно, немов боячись налякати цю крихку гармонію. Вона жила у квартирі, яку отримала від дідуся. Вона сама її облаштовувала. Старі меблі замінила на легкі світлі речі, на підвіконнях вирощувала квіти, а книжкові полиці були вщерть заповнені улюбленими романами. Це був її світ, затишний, особистий, недоторканний. Гостей вона приймала рідко і неохоче. Навіть Артем спочатку міг сподіватися тільки на зустрічі на нейтральній території. Йому хотілося більшого, йому хотілося стати частиною її життя по-справжньому, але він терпляче чекав. Сам Артем жив зі своєю матір'ю, Зінаїдою Петрівною, у старій комуналці на околиці міста. Маленькі кімнатки, спільна кухня, постійні черги до санвузла. Мати Артема була жінкою суворою, гучною, любила все контролювати і часто дорікала синові за те, що він завис на одному місці і ніяк не доб'ється чогось кращого в житті. Коли Олеся вперше прийшла в ту квартиру, її вразила суміш запахів старої фарби, вицвілі від часу шпалери, меблі, яким було років 30, а може й більше, Зінаїда Петрівна одразу зустріла її зі скепсисом. Вибачення за непорядок звучали зверхньо, а натяки на те, що залишатися на ніч непристойно, були прямими і неприхованими. Олеся того вечора й справді поспішала додому, не тому, що її вигнали, а тому, що відчула щось важке і нестерпне в атмосфері того дому. Тепер, стоячи перед вибором, вона вагалася. Так, вона любить Артема. Так, він найкращий чоловік, якого вона могла собі уявити. Але чи зможе вона пожертвувати своїм простором, своєю тишею заради спільного життя? Олеся зітхнула, озирнулася на Артема, який все ще тримав її за руку, і дивився з надією, і ніжно всміхнулася. «Так, я вийду за тебе заміж», – сказала вона. Весілля вирішили влаштувати скромне, тільки найрідніші. Мати Олесі приїхала допомогти з приготуваннями, разом вони прикрашали квартиру, готували страви, ділилися порадами і сміялися. Зінаїда Петрівна була запрошена, але своєю поведінкою одразу зіпсувала настрій. Нишпорила кімнатами, зазирала в шафи й обговорювала, як неекономно облаштована квартира. Після святкового обіду молодь вирушила на природу. Там були вогнище, музика, танці до самого ранку. А родичі залишилися прибирати. Мати Олесі метушилася, допомагала як могла, а Зінаїда Петрівна тільки стояла осторонь, спостерігаючи за всім із якимось кислим виразом обличчя. Наступного ранку Артем мав забрати свої речі і переїхати до дружини. Але не встиг він переступити поріг, як з ліфта вийшла його мати, обвішана сумками, з переноскою в руках. «Олеся, знайомся, це Федір. Тепер він житиме з нами», – заявила вона, ніби все вже було вирішено. Олеся застигла на місці. Вона дивилася то на Артема, то на Зінаїду Петрівну, і в голові виникала тільки одна думка: ні, так не буде. «Пробачте», – спокійно сказала вона, хоч усередині її трусило від обурення, «але я вас не запрошувала і котів не тримаю. У мене алергія». Навколо вже почали виглядати сусіди, прислухаючись до скандалу. Зінаїда Петрівна розлютилася. «Як ти смієш так зі мною говорити? Я мати твого чоловіка». Але Олеся залишалася незворушною. «Це моя квартира. Артем тут мій чоловік, а не господар. І мої правила тут діють». Вона рішуче взяла переноску, підняла кота Федора на витягнутій руці і винесла в коридор. Кіт вислизнув і кинувся вниз по сходах, а Зінаїда Петрівна, не стримуючи лайки, побігла за ним. Олеся зачинила двері, притулившись спиною до них, і довго стояла мовчки. Так не мало бути, подумала вона, а потім гірко всміхнулася. А може, саме так і мало. Через кілька годин Артем повернувся.
Я домовився, ми продамо наші кімнати, мама отримає свою квартиру. Олеся мовчки подивилася на нього. Її очі зволожилися від емоцій, але цього разу від полегшення. Ти страшний чоловік, Артеме, прошепотіла вона, обіймаючи його. Він лагідно засміявся, міцно обійнявши її. І в той момент Олеся зрозуміла: разом вони впораються з будь-якою бурею. Наступні кілька днів були сповнені спокійного щастя. Олеся і Артем ніби вчилися жити разом наново, складали графіки прибирання, готували вечерю удвох, сперечалися через те, як правильно складати рушники у шафі або яку каву купувати. І всі ці дрібниці тільки більше їх зближували. Олеся відчувала, як поволі тане її колишній страх втратити особистий простір. Артем не вривався у її світ грубо. Він обережно, крок за кроком, вплітав своє життя у її буденність, клав свої книги поруч із її улюбленими романами, підсовував свою чашку до її кавника, прикріплював разом із нею фото на холодильник. Вечорами вони сиділи на балконі, укутавшись в одну ковдру, і обговорювали все на світі: плани на майбутнє, дитячі мрії, невеличкі побутові клопоти. Олеся відкривала у собі щось нове, невідоме відчуття глибокої довіри і затишку, але цей медовий період не міг тривати вічно. Одного ранку, коли Олеся збиралася на роботу, на телефоні висвітився дзвінок від незнайомого номера. Відповівши, вона почула знайомий скрипучий голос. Олеся, доброго ранку. Це Зінаїда Петрівна. Я тут подумала, а може, ви мене пустите пожити до себе ненадовго, поки я не знайду собі квартиру? Ви ж не кинете мене на вулиці? Олеся застигла, тримаючи телефон біля вуха. Її серце стиснулося від неприємного передчуття. Але наступної миті вона глибоко вдихнула і, згадавши все, що пережила, спокійно відповіла: Вибачте, Зінаїдо Петрівно, але ні. Ви ж самі казали, що я погана господиня. Мабуть, вам краще буде самостійно облаштуватися. Відповідь на тому кінці дроту була довгою серією зітхань і дорікань, але Олеся залишалася незворушною. Вона поклала слухавку з відчуттям легкої перемоги. Коли Артем повернувся додому, вона розповіла йому про дзвінок. Він лише сумно посміхнувся. Я вже говорив із агентом. Нам запропонували кілька варіантів квартир для мами. Скоро все вирішиться. Але все виявилося не так просто. Через кілька днів Зінаїда Петрівна знову нагадала про себе. Спершу телефонними дзвінками, потім приїздом неначе випадково, з торбами, в яких було усе необхідне для переїзду. Олеся відкрила двері і побачила її на порозі, із валізою, термосом і Федором у переносці.
"Я вирішила, що поживу внизу у під'їзді", драматично оголосила свекруха. "Поставлю там ліжко і житиму, поки ви мене не пустите". Сусіди зашепотілися, хтось виніс стілець, а хтось підсунув старий плед. Олеся стояла на порозі, мовчки. Вона знала, що будь-яка слабкість зараз стане поразкою. Вона обернулася до Артема. "Це твоя мати, друга твоя відповідальність". Артем зітхнув і, зібравши всю мужність, підійшов до матері. "Мамо, досить. Ти ставиш нас у незручне становище. Це не допомагає. Ти не залишишся тут. Завтра ми їдемо дивитися квартиру, яку я вже забронював. Інакше я влаштую тобі окрему кімнату на дачі без зручностей". Зінаїда Петрівна обурено зойкнула, але змушена була погодитися. Наступні дні промайнули в клопотах. Артем дійсно організував переїзд, знайшов для матері невелику, але затишну квартиру у спокійному районі. Допоміг їй з меблями, передав частину заощаджень. У день переїзду Олеся стояла біля вікна і дивилася, як мікроавтобус від'їжджає від будинку. Артем підійшов, обійняв її ззаду. "Тепер ми з тобою самі, і більше ніхто не втрутиться у наш світ". Вона повернулася до нього, притулилася лобом до його грудей. "Ми самі створимо наш дім", прошепотіла Олеся. Такий, про якого завжди мріяли. І вперше за довгий час вона відчула справжній спокій і впевненість у завтрашньому дні. У них попереду було ціле життя, наповнене сміхом, турботами, дрібними суперечками, великими радощами і справжнім теплом. І цього разу їх ніхто вже не зможе розлучити.